Хочу сказати без перебільшення, що зараз в нашому ефірі буде унікальна інформація, тому що будемо спілкуватися з військовим, який брав участь в такій операції на території Харківщини, там, де звільнили велику територію України, так само знищили чимало окупантів і так само взяли в полон, що допомогло нам поповнити обмінний фонд. А я ж тим часом нагадаю, що на Харківщині наші військові знищили майже полк окупантів. Це відбулося під час зачистки чотирьохсот гектарів лісу, розташованого на північ від населеного пункту Липці. Це була злагоджена операція, в якій брали участь підрозділи ГУР «Артан», «Кракен» та Міжнародний легіон і Легіон Свобода Росії. Крім того, вдалося взяти в полон чергових московитів для поповнення обмінного фонду. Особливістю операції стало те, що вдалося завести на позиції піхоту тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія» з незрівнянно низькими втратами. Це приклад чудової співпраці професійних спецпризначенців і лінійного підрозділу, зазначили у ГУР. Ну і зараз будемо мати пряме спілкування. Наразі з нами наживо військовий на позивний «Маршал», воїн спецпідрозділу ГУР МО України Артан. Маршал, я вас вітаю, слава Україні!
Доброго ранку всім.
Дійсно, хочемо дізнатися від вас безпосередньо те, як тривала ця операція, як вона розпочалася, як вона завершилася і як вона проходила. Розкажіть, будь ласка.
Ну, саме операція розпочалася у нас, дату не можу назвати конкретно, тому що все планувалось поступово. Це ж і дорозвідка, саморозвідка, інформація, збір від суміжних підрозділів. Все, все завчасно робиться, щоб володіти повністю даною обстановкою на даному напрямку працювання. Ну, завершилась, як повідомляло Головне управління розвідки, ця операція два дні тому, це п'ятнадцятого числа. В даний час проводять тренування та інші заходи.
Ну, розуміємо, що насправді страшно, напевне, будь-якій людині, хоч і військовому, проводити таку операцію, брати в цьому участь. Де ви брали цю мотивацію, що допомагало вам все ж таки йти вперед і чітко виконувати завдання командування?
Ну, мотивацію всі брали від самого початку, і, думаю, по цей час ні в кого вона не змінна. Це захист своєї батьківщини, своїх сімей, своїх близьких та насамперед це виконання, ну, якби, свого конституційного обов'язку, що ти повинен захищати свою державу та батьківщину та свої домівки.
Знаємо, що в операції брали різні підрозділи участь. Зрозуміло, що повинно бути якесь злагодження. Ну і, власне, якщо говорити конкретно про вас і ваших побратимів, яка була безпосередньо ваша участь у цій операції?
Ну, злагодження постійно всі проводять так. Є коли періоди, що там відновлення у нас, заплановані тренування, проводять ці злагодження між нашими, виходить, підрозділами, це там Кракеном, Легіоном, там Ер Де Ка. Проводяться ці злагодження, відпрацьовуються ці всі маневри. Ну, наша задача насамперед була, так як у нас підрозділ активних дій, це штурмові дії насамперед, збір інформації щодо противника, розвідування його, обстановки цієї, виявлення його найслабших місць, відпрацювання по ним.
А загалом, яка зброя була залучена під час цього всього?
Ну, зброя, як завжди, все, всі штурмові дії, всі заходи, які спрямовані на якісь активні дії, завжди можуть тільки відбуватися це за допомогою ж не тільки ж самого там автомата чи кулемета. Всі ж розуміють, що це насамперед артилерія, міномети, там, гранатомети, виходить там станки там М К дев'ятнадцять, Хеклер Кох та інші допоміжні засоби, які підтримують нас вогнем під час виконання завдання. Без цього не може відбуватися жодного просування без підтримки та злагодженої роботи підрозділів.
Коли ви заходили на позиції противника на той час, що ви бачили? Здивування, що ви проводите таку операцію і вони її не очікували? І як ви взагалі оцінюєте супротив, супротив, який чинили вам вороги?
Ну, саме, самі споруди, саме те, що там відбувалося, ну, нічого нового за час повномасштабного вторгнення, де не були ми. Все, в принципі, стандартно. Ну, здивувань ніяких не було. Вон, що вони? Все палені ліси, все повалено, як все, все завжди. Що вони можуть принести до нас в нашу країну? Якихось фортифікацій там, ну, таких масштабних не було. Там декілька, може, бліндажів. Супротив так був, так, там же ж не тільки були якісь прям мобілізовані люди там за день, за два, умовно кажучи. Там і були і Шторм Зет, і розвідроти були, і окремі там рота самого полку, які теж спеціалізуються і готуються до наступів на нашій території.
Мова була про те, що зачистили чотириста гектарів лісу. Зараз яка доля цієї території? Її вже передали основним підрозділам, які вже там триматимуть оборону. Тобто цю територію вже контролюють Збройні Сили України. Чи продовжується оцей елемент зачистки якихось фрагментів Російської Федерації там?
Ну, як ви бачите з повідомлення е, Головного управління розвідки, ці території е, та там і наші території, які були у нас е, на завданні, були зачищені. Е, завдання, яке нам ставило керівництво на даний етап, е, було виконано в повному обсязі, е, та території ці були передані до суміжних підрозділів для їхнього контролювання там, та подальшого проведення дій запланованих.
Знаємо також, що були знищені окупанти, мова йшла про полк, і так само йшлося про те, що вдалося поповнити обмінний фонд. Яким чином ці люди здавалися в полон? Це було примусово, або ти здаєшся в полон, або ну, помираєш, чи як це відбувалося? Наскільки вдалося поповнити цей наш обмінний фонд для того, щоб надалі обмінювати наших хлопців, вже які нині на Росії?
Ну, наскільки я не можу давати таку інформацію, оскільки триває даний збір, спілкування, і конкретних цифр ми не можемо називати на даний час. Це більш детально може повідомити лише вище керівництво. Ну, я приймав участь безпосередньо, коли ми брали їх в полон. Ну, в основному, ну, вони або відразу йдуть на контакт, це в перші хвилини, буквально там одна хвилина, у них є на вирішення. Ми їм завжди пропонуємо здаватися. Так воно під тиском, примусом, але як по-іншому. Якщо виходять, то все добре. Ми їх супроводжуємо надалі, вони поповнюють наш обмінний фонд.
Ще одне питання, напевно, воно дещо особисте. От ви брали участь в цій операції. Перед тим, як вона почалася, і під час того, які емоції ви відчували, наскільки було страшно? Чи воїнам, які давно воюють, уже непритаманне таке почуття?
Ну, <clears throat> таке почуття, то воно притаманне, чого хто хоче залишитись там десь на території, контрольованої окупантами або в якійсь сірій зоні. Ніхто ж не хоче залишитись. Всі бояться, ну, не боїться той, хто, не знаю, ну, дурний, напевно. Страшно, да, буває страшно, ну, треба ж виконувати ці завдання і треба ж звільняти нашу батьківщину від загарбників. Вибору немає, треба робити свою роботу.
Дуже вам дякуємо за вашу відвагу, за відвагу наших побратимів. Саме завдяки таким, як ви, дійсно звільняються українські території, нищаться противники, повертаються українські землі під контроль Збройних сил України та інших підрозділів, які виконують дуже важливу функцію в цій Війні проти загарбника. Дякую вам за розмову. Це був військовий на позивний Маршал, воїн спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Артан». Ми поговорили про унікальну операцію наших військових різних підрозділів на півночі Харківщини зі звільнення українських територій. Поговорили про всі деталі, практично унікальну інформацію отримали з вуст захисника. Ну,